Уважні. Одного разу, коли Ісус стояв біля Генісарецького озера, побачив два човни, що стояли край озера. Рибалки вийшли з них і полоскали сіті. Він увійшов в один з човнів, що належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі, а сам, сівши з човна, почав народ навчати. Коли він перестав говорити, сказав до Симона: «Відчали на глибінь і закиньте ваші сіті на ловитву». Озвався Симон і каже: «Наставнику, всю ніч ми трудились і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті». Так вони і зробили, і піймали велику силу риби, і їхні сіті почали рватись. Тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другім човні, щоб ті прийшли і помогли їм. Прийшли вони і наповнили обидва човни, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до стіп Ісуса і каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». Жах бо великий огорнув його і усіх, що були з ним, від ловитви риб, що їх піймали, аж також Якова та Івана, синів Зеведея, які були спільниками Симона. Ісус промовив до Симона: «Не бійся, віднині будеш ловити людей». І, витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Нарешті дощ трошки освіжив криворізькі землі, бо вчора таки пилюка була жахлива. 18-та неділя від зіслання Святого Духа. Сьогодні ми читаємо цікаву Євангелію. В цілому ця Євангелія називається «Покликання перших учнів». З Євангелії ми вже знаємо, що першими апостолами, першими учнями Ісуса були хто? Рибалки. Дуже цікаво, як Євангелист Лука описує, що як Ісус кличе тих учнів. В інших Євангеліях він каже: «Іди за мною», і покидають. А тут описано, як Ісус промовляє словом до народу. Побачивши два човни, які стояли край озера, і увійшов один із човнів, який належав Симонові, так нам сьогодні говорить Євангелія від Луки.
Екзегети або ті, які пояснюють Слово Боже, Біблію, кажуть, що образ човна, ми вже знаємо, думаю, ви запам'ятали, цей образ людського серця. Воно немовби уміщає в собі те, що є важливе, що корисне, що творить саму людину. Також це є образ церкви, образ спільноти. Але Ісус входить в один із двох човнів, який належав Симонові, і ім'я Симон або Шимон. Завжди пророки казали до Ізраїля: «Шема Ізраїль, слухай Ізраїль». Тобто Шимон означає слухати, слуханий, послушний. Тобто людина, яка має той дар, знаєте, послуху, дар служіння, то таке серце, воно відкрите для того, щоб туди входив Господь Бог. І, власне, в той човен входить Ісус і говорить до народу Слово. Дуже важливо, щоб ми, як християни, чули то Боже Слово, чули його в церкві на проповіді, читаючи Слово Боже, слухали його в своїм серці. Як ви думаєте, от ми читаємо, я не знаю, чи ви читаєте Боже Слово, сподіваюся, що читаєте. Але чи кожне слово торкає, коли ми читаємо Біблію? Мабуть, ні, правда? Дивіться, Петро, мабуть, був втомлений занадто, щоб слухати все, що Ісус говорить. Можливо, було щось цікаво іншим, які користались з того слова. Але йому стало цікаво лише тоді, коли Ісус немовби звертається до нього. Звертається в чому? В тому, в чому він жив, в тому, в чому потерпів невдачу. Коли ми відкриваємо Боже Слово Біблію, і коли ми маємо якісь пережиття, сьогодні ми маємо якісь невдачі, завтра ми маємо якісь труднощі. І коли ми Боже Слово читаємо, то нас найперше цікавлять ті рядки Божого Слова і нас торкають, які немовби нам дають силу прийняти це, або заспокоюють нас, або Господь нас підбадьорює через рядки Святого Писання. Бо ми це пережили, нам це, знаєте, болить. І те, що немовби людину болить, те, що їй важливо, вона те і чує в Божому Слові. Їй це важливо. Я колись вам розповідав, як до мене Господь був промовив, коли я 5 років ходив, добивався землі на церкву. Я вже був такий, знаєте, вичерпаний весь, бо майже кожного дня я їздив. А вони такі майстри там, знаєте, вони так вміють заплутати людину. Я вже звертався там аж до Дніпра їздив, там звідти писали гнівні погрози, який там був Балога, тоді був Начальником адміністрації, чи як то називалося, він звідти там тиснув на криворізьких тих чиновників. Слухайте, вони все підтакували і нічого не робили. Ну, я думаю, ну все, вони такі тут спеціалісти, вони так все вміють обійти. Я нічого не можу зробити. І це, знаєте, на мене так справило не дуже таке приємне враження. Я був майже розбитий такий духовно. Я так відкрив Біблію, не так по-божому відкрив, знаєте, був такий трошки на емоціях. Думаю, ну що ти мені вже в кінці тепер, Господи, скажеш? Ну і читаю, цілий розділ прочитав книги Еклезіаста або проповідника. І в кінці Господь мені говорить: я дам тобі землю, коло якої ти не трудився. Я так закрив вже Біблію, думаю, цікаво, як то мені Господь так дасть землю? Я 5 років тут ходжу, добиваюся, оббиваю кабінети, а він мені тут дасть землю, коло якої мені не треба нічого робити, знаєте. Ну, подібно є з Петром, правда? Петро рибалка, він знає, як рибу ловити. Йому не треба розповідати. І він знає, як не треба ловити рибу. Він знає, що рибу треба ловити ближче до берега, щоб можна сіткою її там згорнути. Бажано, щоб вода була невелика, щоб риба не могла попід сітку проплисти. А Ісус йому що каже? Відчали на глибінь і там закидай сітки серед дня білого. Петро пробує пояснити: Господи, ну я всю ніч трудився, але ми нічого не зробили. Тобто досвід і практика, яку мав Петро, вона йому все абсолютно заперечувала те, що говорить Ісус. Так як в моєму випадку, так? Ну, думаю, добре, не буду нічого робити. Через місяць все ж таки ми землю ми отримали, бо нам не дали, там нам один добродій купив ту землю, але вже земля була у нас. Тобто часом дуже добре вміти поступитися своїм досвідом життєвим. І коли ти відкрив Боже Слово, і Бог тобі говорить, треба так-то і так зробити, послухатися того Божого Слова. Каже апостол Петро, на твоє слово я все ж таки закину сітки. Бо те, що ти говориш, для мене є безглуздям абсолютним. Але я довіряю тобі. І коли він зловив багато риби, то він просто-напросто був шокований. Коли людина довіряє Божому Слову всупереч власній логіці, власному досвіду, тоді стається чудо. Тоді Господь творить чудо. Можливо, не по нашому сценарію, але воно завжди перевищує наші очікування. Завжди. Бо ті сітки, які були розраховані на якусь там кількість риби, щоб максимально зловити, вони не витримували того, що вони зловили, коли Господь благословив. І вони мусили кликати інших на допомогу, що аж човни стали потопати.
Сьогодні нам апостол говорить про важливість бути щедрою людиною. В своїй щедрості, каже Господь, вам помножить дуже багато, більше, чим ви навіть сподіваєтеся. Дуже часто, знаєте, ми не розуміємо важливість бути щедрими. І ці обставини часом Господь нам створює. Ми щедрими, коли ми можемо прийняти людину, яка, наприклад, є потребуюча. Зараз в Україні таких людей дуже багато. Важливо поділитися тим, що ти маєш. Ти не втратиш, тому що у Бога арифметика абсолютно протилежна до людської. Чим більше ти зможеш поділитися, віддати часом те, що тобі більш потрібно, але ти заради добра іншої ділишся, то Господь тобі множить твої навіть матеріальні блага. І це важливо усвідомити. Важливо повірити тому Божому Слову, яке сьогодні нам через апостола говорить, як важливо вміти бути щедрим, щоб то благословення Господь через ту щедрість помножив нам. Подивіться, ті люди, які при владі, наприклад, вони не є щедрими. Вони думають, що вони собі зараз набирають тих маєтків і будуть панувати, будуть царювати. Але насправді це все не так. Я часом десь, не знаю, коли я дивився тих потомків, правильно сказати, Сталіна, Хрущова. Слухайте, це нещасні люди. Вони живуть за границею, більшість з них. Незважаючи на те, що їхні такі були лідери комуністами. Але вони абсолютно, знаєте, таке слово лузери, так, англійське. Тобто вони абсолютні невдахи. Вони в житті нічого не значать. Маючи, вони, думаєте, вони не мають тих статків матеріальних, багато їм лишили. Але вони нічого з того не змогли скористати. І так є з тими, хто, каже, кладе свою душу за це життя. І воно губить ту людину і губить то життя людини. А хто, каже, душу свою кладе за мене і за Євангелія, той знайде і буде мати багато більше, чим він міг би сподіватися. В цих обставинах, в яких ми зараз живемо, нам здається, що це є найгірший час. Це нам здається, тому що гинуть найкращі наші сини і дочки. Кожного дня ми маємо таку сумну статистику, де прилітає ракета, де прилітає снаряд, де вбиваються десятками людей, розумієте? І це, знаєте, мало би нас засмучувати. Але коли людина в таких обставинах вміє відкрити Боже Слово і зорієнтуватися на нього, що їй треба робити?
Там може бути заклик різний. Для когось це заклик до покаяння може бути. Для когось це заклик, щоб ти поглибив своє служіння. Для когось, щоб ти просто-напросто став більше молитися за тих людей, які, наприклад, є на війні, а ти лише плачеш і не хочеш, не можеш нічого більше робити, бо плач нічого не дає людині, абсолютно, якщо він не є за свої гріхи, коли ти не оплакуєш свої провини і свої немочі. Коли ти за когось плачеш, ці сльози нічого не дають. Найкращий спосіб – це бути з Богом. Це просто прийняти те, що Господь тобі каже, щоб ти мав силу йти за Ним зараз. Йти за Христом в тих обставинах – це є найкраще, що ми можемо зробити. І йти за Христом – це не означає, знаєте, робити ті хресні ходи, як то деякі церкви роблять, знаєте, тисячі людей йдуть з тими фанвами. І всі такі злі-злі, можливо, вони втомлені, знаєте, бо несуть там фанви ті. Тут важливо, щоб ти міг для себе через то Боже Слово отримати якийсь потенціал, знаєте, отримати якесь натхнення, так як Петро. Бо Петро, бачите, він покинув свій рід занять після того, як побачив це чудо. Як те, що в нього в уяві було випрацьовано роками, як досвідчений рибалка, він просто-напросто не міг зрозуміти, як це так могло статися. Страх на нього напав. Не той страх, який ми боїмося, там, що завтра до нас може прилетіти щось, або щось таке інше, коли ми маємо той тваринний людський страх, але він мав той страх Божий. А страх Божий, він важливий для того, що він, як каже нам Святе Писання, початок премудрості. То початок тої мудрості. В чому мудрість людини полягає? Пізнавати Бога, пізнавати через пізнання Бога себе. Якщо ми так почнемо жити, тоді нам не страшні ні ЛГБТ, ні ті росіяни, які кують там плани, щоб знищити нас і щоб нас не було. Тому що якщо з нами Бог, то яка нам різниця, хто проти нас? Так нам каже Святе Писання. Але дуже багато людей, на превеликий жаль, а це Боже Слово не відкривають, а це Боже Слово не слухають. Ні в такій формі, щоб в церкві, ні в такій формі, щоб відкрити і прочитати. А віра від чого йде? Каже нам Господь через Євангелію, що віра від слухання Божого Слова. Чим більше живеш під цим Божим Словом, ти знаєш, що Бог хоче через тебе тут зробити. А бездіяльність – це є завжди знак мінус. Якщо ти нічого не робиш, навіть якщо ти зла нічого не робиш, то ти зробиш лише зле собі і іншим. Тому що Бог хоче через тебе щось грандіозне тут зтворити. Він на тебе покладає якісь сподівання, Він доручає тобі дар життя, який є безцінним, його не можна нічим оцінити. А дуже часто ми не вміємо тим розпорядитися, тому що ми не чуємо, що Бог нам каже.
Бо різні шукаємо причини, щоб відмовитися. Я такий, знаєте, дуже засмучений, був я на Західній Україні. Колись, я пригадую, я щось тут говорю, якісь приклади негативні говорю про Західну Україну, я найбільше пані Стефа. Та не може бути. На Західній Україні самі кращі люди, самі побожні люди.
Я так думаю.
Ви так казали, правда?
Я і зараз ще думаю.
І ви так зараз думаєте. Я теж свій час так думав, але зараз щось я так менше думаю. А чому так сталося? Тому що, на превеликий жаль, коли я послухав свою маму, коли я послухав, що відбувається в тих таких християнських спільнотах, вони мають прекрасні церкви, в церквах все є. Але там люди на загал в селі не живуть Словом Божим. Священники приїжджають лише тоді на службу Божу, коли їм заплатять гроші. Там є певна такса. Це нормально з одного боку, але з другого боку, коли хто нам платить гроші, що ми їдемо на роботу, на своє якесь служіння, так? Може, комусь платять? Нема, правда? Це твій обов'язок, це ти маєш це робити, це твоя служба. І, Бог з ним, заплатили гроші, щоб приїхати, це також потрібно. Але абсолютно не проповідується Слово Боже. Взагалі люди не читають Святе Писання. І священники не заохочують, може, і самі не читають. Єдине, що вони роблять, це вийдуть і починають ганьбити людей. Ах, ви такі сякі, а ви до церкви не йдете, а що вам не дає, а чому ви там не таке і так далі. Ну так, ці питання мали бути скеровані для кого? Для самого священника, бо це його обов'язок заохочувати людей жити Божим Словом. Він є тим, який би мав проповідувати то Боже Слово. І зараз я так подивився, наскільки такий занепад є духовний в наших селах. Навіть ті, не всі, але багато людей, навіть з тих сіл, які є на війні, воїни, вони навіть не знають, що треба молитися. Розумієте? І це є велика катастрофа для нашого народу. Ми, які мали би стати таким світочем для народів Європи, бо ми до того покликані, щоб немов би через свою жертву, самопожертву, коли ми зараз фактично справді стоїмо, це не є якісь пафосні слова, ми стоїмо на сторожі цілої християнської Європи, але ми фактично, по суті, не є такими нормальними християнами. Ми скочуємося до того, щоб творити якісь культи, щоб творити якусь обрядовість, але не жити Божим Словом.
А сьогодні нам Євангелія говорить, як важливо, щоб то Боже Слово до нас промовляло. Як важливо, щоб ми його приймали, то Боже Слово. Бо інколи треба робити не так, як нам досвід показує, як ми знаємо, а так, як нам каже Боже Слово. І тоді все в житті може змінитися набагато краще і плідніше для нас і для всієї спільноти, навіть країни. Амінь. Слава Ісусу Христу!